Доброго дня, шановні глядачі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 28 березня, ми в Київській області, у зимовому садочку. Сьогодні покажемо вам початок розвитку різних сортів хурми у різних умовах. Отут, у цьому приміщенні, мінусової температури взагалі не було. Трошки підтоплювалось, там 5 градусів було. І на сьогодні хурма має отакий вигляд. Це дар Софіївки. Тут ось вже заклались бутони у пазушних бруньках нових пагонів. Досить добре розвинуто. Але тут не було мінусової температури. Вже всі сорти, це тут багато на цьому дереві. Тут у нас ми маємо 4 чи 3 сорти. Далі там Рохо Брілланте. Теж заклав багато бутонів, на ньому кожен рік багато бутонів, але він потребує запилення. Такий цікавий сорт, крупноплідний. В зимовому саду він добре себе почуває, але трошки пізнуватий, не завжди визріває. А тут є ще запилювач. Запилювач, ванілія. Отакі чоловічі квіти букетами. Він теж плодоносний, на ньому є і жіночі квіти, але тут переважно чоловічі, а отут будуть двостатеві квіти. Тут ось видно, центральний бутон має зав'язь. Це буде двостатева квітка. Буде плод. Також на цьому дереві привитий Джиро. Теж має бутони. Ось тут добре видно. Вже отакі пагони і отакі бутони. Джиро – це сорт, який не має терпкості. Йому не обов'язково повністю визрівати, він навіть у недозрілому стані смачніший. Але тут цьому дереву дуже затісно, тому всі сорти будуть перепрививатися на маленькі сіянці і будуть вирощуватись поки що у контейнерній культурі, тому що йому тут вже нема куди рости, доведеться прибирати. І тут ще є друге дерево хурми, це запилювач власного добору хіві.
Досить добрий запилювач, і на ньому привито теж багато сортів. Тут привито кримчанка 55 привита, такий ранній, ранній сорт теж без терпкості. Привитий дар Софіївки від іншого, скажімо так, власника. Привитий віргінка крупноплідна, тут соснівська, тут ще ось з бутонами. Це перший раз на ньому бутони, воно на порослі привито. Це сорт Тіпо. Тіпо тут привитий. І первісток Поділля, і мускат такий є, персімон мускат, стосовно якого багато спорів, є такий сорт чи нема. У Франції є. <laughs> А більше ніде він не зустрічається. Але хурма якісно, дуже цікавий сорт. От вони без зимівлі, так сказати. Але все одно період спокою був. Вони пройшли період спокою і вже прокинулися. Будемо показувати вам протягом сезону. Зараз підемо побачимо там, де не отоплювалось. Є хурма. А це частина теплиці, яка не опалюється. Тут взагалі нема опалення. Але хурма теж почала вже розвиток. Це хурма хачія. Вона вже обрізана, але там на попередніх відео є, як обрізати хурму. Кому цікаво подивитись. Але от в хурми є така особливість, що якщо обрізаєш осінню або зимою, то до весни ще з'являються засохші гілочки. Відсушує вона. І не тому, що вони якісь хворі, просто така особливість у хурми. Вона прибирає зайві. З чим це пов'язано, дуже важко сказати. Але цілком, от 2 місяці тому, скажімо, цілком здорова зелена була гілочка, потім раз може засохнути. Ось тут є такі. Ці вже відплодоносили. Ну, в цьому році зарано вона почала розвиватися. Це, в принципі, не дуже добре. Якщо там ті можна ще підтопити трохи тим деревам, хоча вони туди будуть прибиратися. Ця тут на постійно росте, то цій хурмі підтопити не можна, бо тут опалення немає.
І отакий вона має вигляд на сьогодні. Вже почала розвиток. Ну, будемо дивитись, цей рік аномальний, зима аномальна. Ще тут трохи буде підрізатися. Ну, тут обрізку я робив. Пеньочки я завжди лишаю при обрізці пеньочки. Чому? Тому що якщо вирізати на кільце, не бажано хурму вирізати на кільце гілки, тому що утворюються рани. Ось тут видно. Кора засихає і утворюється така рана, там, де на кільце вирізане. Бажано залишати захисний пеньочок. Це до обрізки, але про обрізку там є два відео на каналі, можете подивитися. Тут на хачії привито у нас два запилювача. Оце хіві, той, що власного добору, він трошки краще розвинутий. Тут воно здається, що густо, ніби гілки конкуренти, треба одну вирізати, але це запилювач, а це сорт, який буде плодоносити. Тому ця гілка залишиться, а літом вже буде видно, чи є плоди, вже коли пройде запилення, то тоді будуть робитися літні операції, літня обрізка. Може, я зніму, покажу. Слідкуйте. І другий запилювач ванілія. Теж він слабше розвинутий, але теж вже почав розвиватися, а хачія трошки пізніше почала розвиватися. І це добре. Запилювачі мають квітнути раніше, починати цвітіння раніше, ніж основний сорт, і закінчувати пізніше. Тому не люба хурма, яка має чоловічі квіти, може бути запилювачем. Це підібрані два досить добрих запилювача. Так, будемо показувати. На них теж плоди бувають. Тут у нас посаджено два молоденьких саджанця. Дар Софіївки і Віргінка крупноплідна. От дар Софіївки ми ще не розкривали, і поки я не буду розкривати його, він тільки в минулому році посаджений, начебто тут все здорове, але зарано, зарано ще розкривати, але віргінку крупноплідну ми розкрили.
Це віргінка крупноплідна. Вона тут тільки рік росте. На каналі є фільм, як ми її саджали, як утеплювали. Можна подивитись. Ось вона перезимувала, так, вона вкрита була так само. Так само, як та хурма, там у відео є про укриття. Перезимувала добре, нічого тут ніде не тріснуло. Я її розкрив просто, щоб показати. Загалом ще зарано розкривати хурму, тому що кора може намокати і ще можуть бути морози. Але як буде, так буде. Вона вже тут добре прижилася. Будемо за нею спостерігати, будемо вам показувати. Ось такий коротенький огляд по нашій хурмі. Пишіть в коментарях, як у вас перезимувала хурма. Бажано на півночі України, у нас Київська область. А ми наступне відео будемо знімати про виноград. Тут ось під плівкою виноград вже прокинувся. Наступне відео буде про виноград. На все добре вам. Підписуйтесь, лайкайте. Нам це дуже потрібно. До побачення.